Наприкінці 19 століття Корея скористалася занепадом останньої Китайської імперії і нарешті вийшла з-під її майже 200-літньої влади. Щоправда, незалежність була нетривалою. У 1905 році Японія перемогла у війні з Росією і стала головною силою на Далекому Сході. Японці зазіхали на Корею ще з 15 століття, а тепер ще дужче взялися за справу. У 1910 році Японія остаточно взяла Корею під протекторат, окупувала і перетворила на власне генерал-губернаторство. Усе це відбувалося під імперськими гаслами про братські народи зі спільною історією. На ділі ж японці заборонили не тільки корейську мову, а й корейські імена. Їх примушували переписувати на японський лад. З півострова викачували природні та людські ресурси. Чоловіків силоміць забирали до японського війська, а жінок і дівчат від 12 років перетворювали на сексуальних рабинь. Так тривало до кінця Другої світової війни.